Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і з задоволенням представляю гостя стріму Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією.
Так, доброго дня.
У нас тринадцята тридцять за київським часом, час, коли починаємо запис цього відео. В соціальній мережі Дональда Трампа з'явилося повідомлення про те, що відбувся великий обмін полоненими між Росією та Україною. Як пише Трамп, найближчим часом він вступить у силу. Що усе це означає і яких подій в подальшому, за вашою оцінкою, чекати?
Ну, добре, що обміняли, тому що добре, що наші полонені повернулися, тому що умовами, умови перебування в Росії є жахливими. Так? Це дуже добре, тому в будь-якому разі.
Абсолютно.
Що буде далі? Нічого не буде далі. Я не вірю, що росіяни будуть готові на перемир'я, вони це не готові робити, не готові далі воювати. Далі все в руках України. Ми повинні самі, якщо є така технічна можливість, блокувати порти Новоросійська, якщо потрібно, топити танкери і змушувати європейців припиняти, щоб вони зупиняли російські танкери, які пливуть через Балтійське море. А ось оце буде реальними кроками для змушення росіян бігати і благати, що вони можуть зробити для того, щоб піти, щоб розблокований був доступ туди.
Як, до речі, ви оцінюєте черговий санкційний пакет Євросоюзу?
Ну, туфта. Тому що це, це легко обійти. Росіяни до цього готові. Якби там була реальна, санк... реальна санкція на тих, хто купує, наприклад, порти, які приймають страховки липові російські, чи які виписані в Макао чи в Гонконзі, тоді це була якась реакція. А так воно, що ну, ну добре, запровадили ви санкції проти тих суден, так вони просто в Європу заходити не будуть. Поміняють, перейменують, перепродадуть, зроблять іншими. Ну, це в дійсності таких махінацій можна багато зробити. Єдиними санкціями, які можна накласти, я сказав, це блокування портів Балтійського та Чорного моря. Ось, і реальні санкції накладає виключно Україна. От коли з початком цього року а, українці били по Чорному морю і по Балтійському морю, а, ну, мається на увазі по портах, так на п'ятнадцять відсотків скоротився експорт. Без цих санкцій, без цієї туфти, те, що там роблять європейці.
Бачите, зараз ця тема щодо продовження санкційного тиску американцями, ну, взагалі не коментується, але тим не менше Ліндсі Грем продовжує заявляти про те, що якщо Путін не припинить війну, ці санкції будуть. Далі от сьогодні на Axios вийшов матеріал про те, що Сенат попередив Путіна про ймовірні наслідки в разі небажання припиняти вогонь. А якщо говорити серйозно, ці погрози, вони так і залишаться на рівні заяв? Чи зрештою Сенат може проголосувати про ці санкції?
Ну, Путіну, Путіну плювати. Путіну плювати на все, що говориться, тому що він вважає лякалками. Це якби вони спочатку влупили п'ятсот, а потім говорили, що давай будемо з тобою розмовляти, так би зрозуміло було, а так це йому байдуже. Чи буде воно реалізовуватись? Ну, те, що може реалізуватися, ймовірність існує. А, оскільки, дивіться, оскільки а, є тиск громадської думки на Трампа, є тиск демократів і республіканців на Трампа, є незадоволення, як ведуться справи, є незадоволення В П К Сполучених Штатів Америки, яке втрачає ресурси, ринок в Європі.
Угу.
А тому може скластися така ситуація, що Трамп буде змушений погодитись на таку схему. Звичайно, він публічно її підтримувати не буде. Він скаже, що у нас в країні демократія, і продемонструє цю демократію. Скаже, ну от говорили, я контролюю Конгрес. Ну де я контролюю Конгрес? От ми разом з демократами голосуємо, ми тільки за демократію, ось, і ми от е, зробили такий крок. Я вважаю, що якщо це буде ухвалено, це дуже гарний крок, але недостатній. Знову таки, Україна сама повинна діяти в таких випадках.
Цієї ночі був атакований важливий завод російського В П К «Енергія» в Липецькій області. Як повідомляють у Центрі протидії дезінформації при Ер Ен Бе О, цей завод виготовляє акумулятори та батареї для безпілотних літальних апаратів, авіації, морського флоту, радіотехніки, також літій-іонні та ртутно-цинкові елементи, які використовуються в системах зв'язку, управління радіоелектронної боротьби, електрохімічні конденсатори, світлооптичні енергетичні установки. Завод цей знаходиться під санкціями Є С, США, Японії та інших країн через значення для російського В П К. Втім, він продовжував працювати, але ось після сьогоднішньої атаки свою роботу він припинив. Пропоную, ну, власне, відеокадри подивитися цієї атаки.
Вон он прохуярил. Вон он, вон он пролетел. Да, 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 вот смотрите.
В ахуе, их уже, их уже десять
Тарасе, скажіть, будь ласка, останніми днями ми бачимо, ну, майже, от якщо рахувати дві з половиною доби так точно, без перестанку. Добрі дрони, вони атакують російські регіони, вони атакують Москву. Так само, ось як ми бачимо, атаки йдуть на об'єкти російського В П К. Яке значення це має? Як політичне, так і, ну, для російського військово-промислового комплексу зараз. От як ви бачите?
штук.
Ну, чим менше заводів, тим менше спроможність росіян воювати, це зрозуміло. Далі, сам факт, що е, переривається цивільне сполучення, е, ну, по-перше, росіяни починають відчувати війну, тому що там ще мобільний інтернет вимикається в Москві, це раз. А, друге, це створюється небезпека для дефрагментації Росії, тому що така величезна країна без авіаційного сполучення, а, ну, це може мати погані наслідки для них. Ну, можна не тільки там, наприклад, не тільки пасажирів перевозити, а людей, наприклад, на вахту, на Ямал, припустимо, перевезти неможливо буде, запчастини, щоб видобувати газ. А якщо бунти, Росгвардію перекинути і багато чого іншого. Тому тут багато питань є. І це дуже добре, що Україна робить, це теж один з важелів тиску на них.
Вчора, до речі, з'являлися кадри, пропоную їх подивитися, як військову техніку підганяли до Кремля. Тарасе, як ви гадаєте, закривати небо над Москвою будуть у зв'язку з останніми подіями?
Ну, ці процеси йдуть. Ну, якщо Домодєдово не працює, там три аеропорти не працюють, значить небо закрите.
Ну, вони ж то працюють, то не працюють. Просто від чого залежить, чи буде ухвалене рішення про те, що...
Ну, нічого, нічого. Поки що, поки що, поки що тренуються. Далі подивимось. Це ж тільки початок їх великих пригод.
А ще одна історія – це ось ці заяви Путіна про буферну зону. Що усе це означає? Тому що, ну, сьогодні вийшов такий собі член Комітету Держдуми з оборони Соболєв і сказав про те, що ця буферна зона, вона нібито буде охоплювати Дніпропетровщину, Миколаївщину, Чернігівщину, Харківщину, Сумщину та Одещину. І також цей Соболєв назвав ще одну ціль так званої С В О – це створення єдиної союзної держави Росії, України, Білорусі. Для чого робляться такі заяви зараз? Яка головна їх мета?
Ну, щоб взяти на понт українців, блеф, що не існує, що радянський... Ну, вони не приховували, що не хочуть відновити Радянський Союз. Це я не, не, не...
Ну так, ця тема з тим, що Радянський Союз досі існує, вона так само розтиражувалася російськими пабліками.
Да, так це ж претензія, це ж претензія, дивіться, це ж претензія не тільки на Україну, це ж претензія на всі радянські республіки, не будемо про це забувати, да? Ну, те, що він там верзе, ну верзе далі. Ну, багато чого вони, ви і Київ за три дні хотіли, багато чого ви там хотіли. Я вам сказав, як це лікується. Блокада портів Новоросійська. І тоді буде розмова не про те, яка буферна зона, як швидко ви будете драпати з території України.
Навіщо Путіну знадобилося, ну ось Роспропаганда ж демонструвала ці кадри його візиту нібито в Курську область. Під великим питанням, де саме знімалося це відео, але тим не менше напередодні спікер Кремля Пєсков так само сказав, що у планах Путіна відвідання окупованого Донецька та Луганська. Це демонстрація перед Трампом чи, чи перед власною аудиторією?
Ну, ну да, демонстрація, демонстрація, що він що хоче, то і робить. Тим більше він же ніколи в Луганську, Донецьку не був. А ось це демонстрація, що хоче, то і робить, що плювати він хотів на всі ці обіцянки і їх погрози. От і все.
Але ж Курську область Росія повністю не контролює.
Ну, по телебаченню сказали, що контролює, значить, для росіян все нормально.
Щодо того, от зараз знову ця тема піднімається, чергового раунду переговорів. Тут Росія проти, виступила проти майданчику у Ватикані, Лавров довго пояснював, чому це неможливо. Взагалі, ну, це, ця зараз історія на паузі, чи справді після великого обміну можемо очікувати якийсь другий раунд?
Да не буде ніяких других раундів, слухайте. Вони будуть компостувати мозок, щоб затягувати перемовини, щоб їм додаткові санкції по них влупили, вони будуть здійснювати наступ. От і все. Тут не важливо, де там Ватикан, не Ватикан. Місць в дійсності багато, чи є бажання, чи є бажання домовлятися, чи про щось говорити. Ні, немає. Вони тим більше знову порушують питання легітимності, нелегітимності української влади. Ну, це все імітація, імітація, яка нічим не закінчиться.
До речі, а чому знову вони почали піднімати питання щодо легітимності, нелегітимності української влади, те, що ви говорите? Це теж елемент затягування?
Ну, то...
Ну.
Ну, тому що, тому що не дуже сподобався розмова, розмова, мабуть, Трампа з Путіним. Не так все солодко, як здається. Я, от, я думаю, що тиск якийсь був, тому що, принаймні, Путін не виглядав таким щасливим, упевнено, після розмови з Трампом. Там говорять, що вони там жінок обговорювали, чи інше. Ну, може, про секс говорили, тільки про такий секс, який з Путіну не сподобався точно. І точно не про жінок, а про щось інше, мабуть, говорилося. Ну, звичайно, не, не фігурально, а в іншому, що з тобою буде, коли ти не підеш на те, що ми, я від тебе вимагаю. А, тому а, а, це ще раз говорять, що вони не збираються цього робити, тому що, ну, якщо немає кого підписувати, немає з ким підписувати, то про що ми будемо говорити? Спочатку вибори там проводьте і так далі.
Тарасе, от справді ви звернули увагу на вигляд, який мав Путін після цієї телефонної розмови з Трампом. А що є головними больовими точками зараз кремлівського диктатора, на які міг серйозно натиснути Трамп? І в подальшому, як ви бачите, чи цей тиск наростатиме і від чого це залежить?
Ой, ну давайте. У американців способів тиску є сто, сто п'ятдесят плюс один, так?
Бачите, ви говорите, що санкції не лякають Путіна, а це те, чим той же Ліндсі Грем.
Ні, ну давайте, ми ж не знаємо, що... Ну давайте так, ну ні, погроза санкцій. Погроза. Якби конкретика була, ну, наприклад, що можуть США, наприклад, оголосити Росію спонсором тероризму. Оце було б просто ядерний удар по економіці. Оце законопроект, який є, я думаю, теж дуже не подобається росіянам, тому що, як я вам сказав, це надовго. Це надовго. Ну, майже назавжди цей законопроект може, може бути ухвалений. Це вони можуть ухвалити, то спробуй його потім скасують. І тому це буде впливати на позицію Росії, буде впливати достатньо сильно, як би вони не, не намагалися. Ну, вони намагаються відпетляти, а потім бачать, що це все погрози закінчились нічим, особливо від європейців, ну, вони їх там погрожують, ну, погрожують і далі, що там з вами буде.
Тут деякі європейські лідери останнім часом, зокрема від Польщі, ми це чули, зверталися безпосередньо до Пекіну, щоб він натиснув на Путіна, щоб Путін припинив вогонь. Пекіну цікаво тиснути на Путіна зараз?
Ну, я думаю, що Путін Пекіну все і так влаштовує. Путін при владі здає Китаю все, що потрібно. Війна йде, ну, європейці хочуть якісь там безпеки, те, що хочуть. Пекін продає свої безпекові ці гарантії, тобто продає свої послуги миротворчі, які ніхто не просив. От і все. Він може припинити достатньо швидко, припинити постачання зброї з Північної Кореї, припинити постачання зброї, точніше комплектуючі для виробництва зброї. Це він може зробити.
Може, але за яких умов він це зробить? І тут знову хочу вам поставити питання. Трамп вже анонсував, що хоче він з'їздити до Пекіна і зустрітися безпосередньо з Сі Цзіньпіном.
Ну, нехай зустрічається. Ну, там ідуть перемовини в дійсності і по, по цьому, по тому трикутнику Є С, Пекін і США. Достатньо складні перемовини.
Угу.
Я думаю, поки вони не домовляться, там нічого такого не буде. От, але ми не повинні чекати, я вам сказав, довбати по... Ніщо нам не заважає довбати по портах Новоросійського і Балтійського моря. Це що, ми, ми що, у Пекіна повинні це запитувати? Далі, дрони повинні літати вже в Уренгой, якщо на три тисячі. Теж показувати Пекіну, запитувати, ви у нас дозвіл брали для того, щоб качати нафту та газ звідси? Ні. Так що теж зважайте на такі обставини.
Та, до речі, ви знову про дрони згадали. На настроях російських еліт якось це буде позначатися? Все ж таки Москва.
Ну, еліт, ні, якщо там куди там на Рубльовку прилетить, я думаю, що буде стрьомно. Якщо там почнуть викошувати на Рубльовці, тоді буде стрьомно. Я не думаю, що це так буде для них принципово.
Повертаючись до Дональда Трампа, як ви гадаєте, чому таку публічну порку в овальному кабінеті він вирішив влаштувати президенту Південно-Африканської Республіки?
Ой, та там немає ніяких причин. Ну просто, ну, точніше, причина може бути, тому що ж Ілон Маск же з ЮАР.
Угу.
Не забуваємо, там у них є претензії, що утисків прав цих білих, що їх там скрізь утискають. Я думаю, що там якісь ще бізнес-інтереси, про які ми не знаємо. Так що я думаю, що там така любов з інтересом була стосовно цього президента ПАР. А ось і щось, щось, щось там було ще залаштункове.
сі ен ен написав матеріал про те, що зараз, ну, якщо раніше світові лідери вважали за честь приїхати до президента Сполучених Штатів в овальний кабінет, то зараз, враховуючи ось цю історію з Рамафосою, а ще раніше з Зеленським, будуть остерігатися, тому що незрозуміло, що Трамп їм говоритиме, які кадри демонструватиме.
Та ні, вони будуть готуватися просто. Всі, ну, президент Фінляндії, дивіться, красавчик. І там пограв, да, пограв, да, криголами продав, розказав про Росію, з ним розмовляє.
А президент Фінляндії в гольф грав із Трампом, він же до овального кабінету не приїздив.
Його ж, до речі, на зустріч взяли, коли спілкувалися з європейцями після дзвінка з Путіним. Це ж американці знають, який був склад. Так що от вчиться у президента Фінляндії.
Тобто вчитися грати в гольф потрібно зараз всім світовим лідерам.
Спокійно, без... Ну, не, не тільки в гольфі. Дипломатія та вже в сукупності працює. Гольф теж, теж треба грати.
Тарасе, хочу обговорити з вами ще зараз позицію Німеччини, тому що Фрідріх Мерц заявляє про те, що ну, допомагатиме Україні. Так само одна із його останніх заяв про те, що переговори між Україною та Росією щодо припинення вогню можуть затягнутися на кілька місяців. І е, так само він говорить про те, що Ф Р Н наполягає на дипломатичному врегулюванні війни і не втрачає жодної можливості цього досягти. Як усе це читати? І як ви гадаєте, питання подальшої військової допомоги від Німеччини, зокрема питання Таурусів, воно знову на паузі?
Слухайте, ну, треба це сказати, Мерц, ти свої ці танці з бубнами, ну, роби паралельно, коли ти постачаєш ці зброю Україні. Раз. Друге, де твій флот, як ви припиняєте експорт російської нафти через Балтійське море? Два. От що повинно цікавити нас, а не це ваші розмови не про що, ти, коли Україна стікає кров'ю.
Ну, до речі, Європа ж сказала про те, військовий комітет Є С засідав, про те, що так, вони за те, щоб боротися з російським тіньовим флотом, але ну, можливостей технічних в них замало для того, щоб це робити.
Кому вони розказують? Є Данська протока. Ви, ви виводите свій флот.
Угу.
Польський, фінський, цей, німецький. І зупиняєте всі танкери, які йдуть на порушення екології. Перевіряєте їх, арештовуєте, ставите на прикол на рік. От і все. Що у вас немає? Кому вони це розповідають? <laughs> Розсмішили.
Так, добре, а навіщо тоді такі заяви робляться? Європа не зацікавлена зараз?
Ну, тому що брехло, тому що їм все влаштовує. Україна стікає кров'ю, вмирають українці, а не, не вони. Вони готуються неповільно до цього, до війни. І розповідають нам казки. От і все, все просто. Тільки ми зацікавлені в закінченні війни, повинні змушувати працювати, як вони, як ми хочемо, а не як вони хочуть. От і все.
Із найнадійніших європейських союзників України, кого б ви зараз виділили?
Союзників,
Найнадійніших, так, які реально між нами.
українська армія, власні ракети, от, власні дрони. Союзників більше ніхто не розраховує. Все інше кажуть далі, кожен любить тільки себе, друже за гроші та через необхідність. Я б сказав, дружба через необхідність. Дружба через необхідність – це, ну, лапках дружба, це Польща, так, країни Балтії, ну і Північна Європа, ну і частково Румунія, тому що всім страшно. Оце можна назвати це, але головним є виключно наша зброя і наші ракети. Це робить нас суб'єктними, це змушує нас допомагати, це є мотивація з нами дружити.
До речі, у Польщі зараз вибори, наскільки суттєво вони можуть визначити подальшу політику Польщі щодо України? Ну, от другий тур найближчим часом.
Ніяк воно не визначить, ніяк воно не визначить, навіть якщо теоретично якийсь там, там, хто там підписував не вступ України в НАТО, переможе, нічого воно зробити не зможе, тому що у Польщі кордон з Білорусією та з Росією приблизно сімсот кілометрів. І там є чітке розуміння, що без, без Польщі, без України Польщі гаплик. Тому що їхня армія не витримає удар, наприклад, російський, незважаючи на той мотлох, який вони накупили американці.
Ви говорите про те, що зараз потрібно розраховувати на власні сили, але щоб днями з'явилася інформація, де нардепи говорили про те, що бюджетного фінансування нашої армії зараз не вистачає.
Так відкривайте експорт зброї. Що ви ниєте, чмошники? Мене інших слів немає. Відкривайте експорт зброї. В перший рік можна е, експортувати на мільярд, двісті мільярдів податків. Будуть вам податки, будуть гроші. Так заробляйте гроші. Чого ви мудитесь? Далі правильне питання постає до європейців. Ви, європейці, так фінансуйте українську армію. Ви хочете безпеки? Фінансуйте українську армію. Що ти там белькотиш там, пан Мерц? Нам гроші потрібні на утримання армії.
Ну, от, от потрібно самим заробляти і е, знаходити. Далі я вже мовчу про схеми на митниці, мовчу податкові схеми, мовчу про банкірчиків, які жирують, в тому числі за рахунок того, що вижирають ресурс реального сектора економіки. Чому не сидить голова Нацбанку, наприклад, досі? Шукати треба. Є купа грошей в дійсності країни.
Швидко їх знайти, ну, якщо поставити собі таку мету за кілька місяців можна?
Перекрити, перекрити схеми на митниці, ви одразу ж половину закриєте. Далі відкривайте експорт, сьогодні відкривайте експорт, ви одразу ж побачите ефект.
Стосовно американської допомоги, можна про це забути? От як ваші відчуття?
Ну, Трамп сказав, що допомагати не буде. За гроші готовий продавати. Я думаю, що...
Та він говорив, що може ще надати таку допомогу, що Україна навіть і не розраховувала.
Ну, а я скажу, а я скажу це коли. Коли вони побачать, коли, в якому, коли вони побачать, що ми саме без них можемо впоратись. Коли зробимо аналоги томагавків, які будуть дешевші, ніж американські в декілька разів, одразу ж знайдеться допомога. Все від нас залежить, знову таки.
А це реально, пане Тарасе?
Все від нас залежить.
Це... Ну, тобто це реально зараз у нас запустити справді літака?
Змусити їх реально, але це повинен бути тільки бонус. Це як віра в золото Полуботка. Чим більше наших ракет будуть, це ж хитрувата історія. Дадуть тобі ракету, а потім будуть керувати, куди нею бити. Дякуємо, ми вже плавали.
Так, насправді таке вже було. Пане Тарасе, щиро дякую вам за розмову. Дякую, що знаходите час і можливість для нашої глядацької аудиторії ділитися своїми думками.
Дякую.
Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Да, до побачення.